Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чому не можна до Спаса їсти яблука?
Яблука до свята Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа споживати можна. Чіткої заборони на споживання яблук, так само як на споживання грушок, винограду, персика, кобаси, немає. Немає. Но люди попридумували, а ще, не дай Боже, якщо мама похоронила дитину, не їж, не їж, Марусю, яблук, бо ж твоє ангелятко не буде в небі їсти яблук. Ну а там що, столова в небі чи що? Там що, яблуками дітей кормлять? Там люди подібні ангелам, каже Ісус Христос, ка там вже не буде весілля, там не буде е, смертей, всього іншого. Там будуть люди подібні ангелам, коли Ісус розказував е, за то, чия жінка то буде там в небі. Там будуть подібно ангелам, там не буде весілів, не буде столов, а на землі людина, якщо живе, хай їсть яблуко, о, хай приймає дари Божі, а на свято Преображення у храмі йде е, приношення першоплодів. В Ізраїлі колись приносили першоплоди е, для Господа. І так само у нас приношення першоплодів, як День подяки. І вже тоді благословляється, і людина собі споживає освячене яблучко. Хоча воно і так Богом все освячене. Тому їжте яблука, поки можете. Їжте, коли пасує, і вбирайтеся теж, коли смакує і пасує. Все, з Богом. Їжте.